Відео з пораненими, які публікує гендиректор лікарні Мечникова Сергій Риженко, порушують права людини. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив відомий український адвокат.
Що ж стосується безпосередньо особистих прав пацієнтів, вони мають право заборонити розміщувати цю інформацію. Вони мають право, звичайно, коли вони опритомнять, вимагати видалення цієї інформації з будь-яких соціальних мереж, з будь-яких ресурсів. І, звичайно, вони мають право вимагати відшкодування завданої ним моральної шкоди. Тому я вважаю, що в даному випадку, звичайно, це дуже важливо, дуже важливо висвітлювати роботу медиків, рятувальників, інших служб, які захищають українців, які допомагають українцям після цих атак. Однак це треба робити в рамках діючого закону для того, щоб не нанести ще більше шкоду, ще більше, в тому числі і моральну шкоду тим особам, які постраждали внаслідок рашистських цих атак. Тому, на моє переконання, на мій погляд, такі ролики, коли ми бачимо оголені тіла, коли ми бачимо поранених і можемо їх ідентифікувати, вони порушують саме права цих людей.
Нагадаємо, 24 червня Дніпро пережив жорстокий ракетний удар. Міські лікарі кілька діб рятували життя сотень поранених, поки директор обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко вчергове використав страждання людей для власного піару. Це відео з'явилося в день атаки в соцмережі на офіційній сторінці медзакладу. На кадрах видно, що працівники намагаються занести на ношах кількох поранених та надати їм допомогу. А директор медзакладу, який не є лікуючим спеціалістом, а має лише адміністративні повноваження і за досвідом є багаторічним санітарним лікарем, з грубим порушенням протоколу прийому таких постраждалих всіляко намагається потрапити у кадр, смикає руки поранених людей, говорить з ними, поки ті перебувають у шоковому стані. Обурені дніпряни швидко відреагували на піар Риженка в коментарях.
Ви дійсно вважаєте, що знімати страждання пораненого чоловіка і показувати майже оголені тіла – це нормально? І хто головний герой? Пан Риженко. Власне, всім плювати на етику, головне – гарний піар.
Навіщо піаритись на поранених?
Після публікації відео з'ясувало, що один з поранених дніпрян, зафільмованих у цій зйомці, помер. Тож Риженко позував у своїй рекламі фактично на тлі небіжчика. Вочевидь, через це гендиректор видалив своє відео, воно зникло з соціальних мереж лікарні. Але сам Риженко наступного дня, 25 червня, з'явився на сесії Дніпровської міської ради, оскільки є депутатом, і в розмові з нашими журналістами назвав такі свої відеозйомки доречними.
Якщо я запитаю саме про вчорашнє ваше відео, чи ви вважаєте, що це доречно?
Я вважаю, що це доречно.
А яка була ваша потреба у вчорашньому знаходженні у приймальному покої під час прийому поранених?
Я генеральний директор, я керую всім прийомом. У нас 1800 пацієнтів. Дивіться, Відео записали медсестри, які працювали поряд зі мною і надавали допомогу пораненим героям. Вони документують ці факти.
Проте це відео не єдине в своєму роді. Директор обласної лікарні і раніше на регулярній основі робив подібні публікації, викладаючи особисті світлини з важкопораненими та покаліченими людьми, переважно військовими. Лише після розголосу гендиректор обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко у своїх відео почав ретушувати обличчя поранених військовослужбовців та цивільних, які проходять лікування у його медзакладі. Чим, власне, й визнав, що до цього моменту у всіх своїх попередніх публікаціях порушував медичну етику та настанови ВЦА.